Минулого тижня відбулося розширене засідання уряду, піднімалося там ряд питань. По окремих питаннях ми десь, ну, будемо говорити, попали в зону критики, і в основному по одному із них це по, про те, що ми не заклали в бюджеті обласної ради погашення відсотків тих, хто будуть брати кредити по енергозберігаючих технологіях. Там не тільки ми, там ряд областей, ну, в тому числі і ми. Значить, ми над цим питанням зараз пропрацьовуємо, підпис-, підписується меморандум між обласною радою, нами і тими, хто тим, хто займається. І, звичайно, частину коштів ми туди закладемо, будемо просити депутатський корпус про те, щоб проголосували, щоб частину відсотків тих, хто отримав кредити, щоб їх гасили за рахунок бюджету. Значить, ну, буквально два слова з приводу цього. Це дуже, на мій погляд, така нормальна, хороша програма, причому вона доопрацьована в останній період часу. Значить, це стосується фізичних осіб громадян, ті, хто отримує кредити, бере в банках на закупку матеріалів для утеплення, для енергозбереження, значить, їм йде погашення сорок відсотків тіла кредиту. Тим, хто буде придбавати котли, тридцять відсотків. Тим, хто оформив субсидії, значить, для тих буде погашення сімдесят відсотків. Це ми говоримо про тіло кредиту. А відсотки сплати, значить, там якраз просили нас, щоб ми за рахунок місцевих бюджетів це питання вирішували. Значить, ми мали, я мав розмову із Каспруком Олексієм Павловичем, мером міста. Значить, вони теж це питання будуть розглядати і теж <clears throat> частину коштів закладуть.